Розглядаємо тест до теми блокова маршрутна релейна централізація. Режими керування об'єктами в системі Б М Р Ц, які бувають? Ну, давайте хоч вгадувати, щоб ви теж, не тільки я працював, а ви теж щось вирішували, намагалися. Один режим маршрутний, коли це відбувається, встановлення маршрутів за допомогою маршрутних кнопок, зелених, білих, жовтих, червоних. Або індивідуальний, як коли кожна стрілка переводиться окремо стрілочною рукояткою. Ворожі маршрути, вони теж, ця тема розглядається в цьому розділі. В одній горловині приймаємо поїзд на колію, в іншій з цієї ж колії готуємо маневровий маршрут для того, щоб локомотив відправити в депо, наприклад, не ворожі. Два попутні маршрути, якщо один є продовженням іншого, не ворожі. На прийомовідправочну колію два зустрічних маневрових маршрути не є ворожими, тому що колія велика і вони там можуть поміститися. Ну, як варіант, наприклад, з одного боку причепляємо, відчіпляємо вагони, з іншого боку, з іншої горловини причепляємо, відчіпляємо локомотив. Не ворожі маршрути. Маршрут прийому та маршрут відправлення в протилежній горловині. По-іншому називається маршрут скрізного пропуску, тобто е, без зупинки прослідує поїзд цю станцію. Ви такі маршрути, напевно, всі користувалися, коли їхали залізницею, і поїзд проходить станцію без зупинки, і вже і маршрут приймання, і відправлення приготований, встановлений, і поїзд рухається по цьому маршруту, не ворожий. А от приймання і маневровий маршрут, що складається з цих же стрілок. Оце ворожий маршрут. Тобто вони мають одну і ту саму трасу, два маршрути і два рухомих склади.
Це ворожі маршрути. Це схемка з методички. І в методичці пояснюється, як встановлюються маршрути, де початок, де кінець, як їх задавати. Маневри, тобто треба зеленими кнопками користуватися чи білими?
Білими.
Білими, правильно. Від М чотирнадцять. Правила встановлення маневрових маршрутів. <clears throat> Маршрут починається по світофору, де буде рухатись рухомий склад. Маршрут закінчується біля першого попутного світлофора, а за відсутності попутних за останнім світлофором зустрічного напрямку. Шукаємо М чотирнадцять і бачимо, що по положенню стрілок можуть бути маршрути за М два, за М чотири. Попутних нема, значить пишемо, розглядаємо маршрути за. От. За М два, за М чотири. Ну і шукаємо, що от ми будемо ж М чотирнадцять білу, да? За принципом, звідки куди встановлюються маршрути. Тобто першою кнопкою буде М чотирнадцять біла. От перший варіант або передостанній. М вісімнадцять – це ми будемо рухатись в інший бік. Але цей в інший бік буде від М дванадцять, а нам від М чотирнадцять, тобто світлофори нібито впали на спину, і оцей М чотирнадцять світить сюди. Тобто рух у нас буде праворуч. І от або перший, або передостанній, М вісімнадцять не годиться, це в інший бік, то тоді вибираємо, що?
Перший.
Перший варіант, правильно, хтось підказує. Маневри від М чотири. Що треба натискати?
М чотири.
Я чотири, нету такой кнопки.
М чотири.
М чотири.
Вот у вас кнопки, кнопки вот тут вот написано. М чотири.
Біла М чотири.
Колір не треба вказувати. Маневрові вони тільки білі.
До М дванадцять.
Уважно читайте питання. Початкова кнопка в маршруті від світлофора М чотири.
А,
От, колір не треба вказувати. Треба слідити за розкладкою клавіатури, латинська чи українська, і от, от така відповідь. Без вказання кольору, без вказання кінцевої кнопки.
Для задавання маневрового від М вісім на четверту колію. От М вісім, а ось четверта колія. Які кнопки будемо натискати? Від М вісім на четверту колію.
Ну, М вісім.
А потім
М двадцять. Білу.
от, з М вісім у нас три варіанти. Обираємо М двадцять за зустрічний на колію за зустрічний робиться. Маневри з четвертої колії. Що будемо натискати?
Білий М двадцять, потім М вісім.
М вісім це буде перший зустрічний. А коли нема попутних, то треба натискати останній зустрічний. М двадцять правильно, а
М два, получается, да?
М два, да. Тому що якщо ми обираємо М двадцять, М вісім, оця стрілка буде переводитися, контролюватися, а оця не буде. А все одно рухомий склад буде їхати сюди, на цю ділянку. Тому коли зустрічний, то за останній зустрічний. Яке призначення запрошувального сигналу?
Ну, коли красний горить.
Ну, правильно, коли неможливо відкрити на дозволяюче показання. Тобто відповідь яка?
Перше, наверное. Или, а, запрошено там второй или третий.
Ні.
Втор... Ні?
Ну, перегінним не годиться точно. Ну, таки будь-яким маршрутом теж не годиться.
Останній пропуск поїзду.
Останній, да. Тобто ніякі умови безпеки автоматично не перевіряються, треба це, щоб перевіряла людина черговій по станції, і він може дозволити рух або запрошувальним сигналом, або наказом по радіозв'язку, або спеціальним бланком.
на яку- по якому дозволяється рух, який вручається машиністу, цей бланк. Чим ми управляємо в електричній централізації? Якими, якими об'єктами ми управляємо в електричній централізації, тобто в станційних системах?
Стання, наверное, вот это вот.
Да.
Стрілками поясніть.
А чому не годиться от перша? Чому перша не годиться? Відповідь.
А рейковими колами, що воно не,
Ми не керуємо, да, ми тільки контролюємо їх стан, правильно.
не керовано.
Що таке замикання стрілок у маршруті?
Друге, коли знаходяться вони в маршруті вже, щоб не, неможливо їх було перевести.
Да, це з четвертої лабораторної. Там контакт Z має бути замкнений, загальний фронтовий, що це стрілка не замкнена в маршруті і можна її переводити. Якщо вона замкнена, то от електрично унеможливлюється переведення стрілок. От вгорі на табло такі от є лампочки. І питають, коли загорається лампочка маневрова, тобто оця от, що праворуч.
Ну, при процесі встановлення маневрового маршруту.
А це от е, трошки тут ліворуч стрілочки, стрілочки право вліво і білі, і зелені вони.
А, отмена.
Оце напрямок і категорія маршруту. Ось. А це от отмена, поїзнова, свободна, маневрова.
Когда отменяют маневровый маршрут.
А коли от вільне, що у нас три категорії маршруту, поїзні, маневрові, якісь вільні, куди хочеш, туди їдь. Як це?
При отмене на ма- второго маневрового маршрута в випадку зайнятості ділянки перед світлофором.
Да.
А,
Тобто дається витримка часу одна хвилина, що...
третє, третє, не, не друге.
А, я не дочитав, вибачте. Коли ділянка перед світофором зайнята, то система не знає, рухається цей рухомий склад чи стоїть, з якою швидкістю рухається, і дається оця витримка часу, що якщо за цю хвилину поїзд не вступив на маршрут, то вважається, що він стоїть і можна його відмінити. Якщо вступив, то відміна припиняється, і, але цей рухомий склад рухається ще по замкнених стрілках, ми не порушуємо безпеку руху. Який світлофор необхідно розмістити у вказаному місці? Це ось це ми однонитковий план. Дивимось, що це головна колія по прийманню, що вона спеціалізована, да?
Другий.
Тобто вихідний тут не потрібен. Тут або другий, або от четвертий. Здається, в системі і так, і так правильно буде. Ну, більш правильно, що от з е, колій і стовпиків застосовуються на маневрових, забороняючи червоний. А от всередині горловини то буде от, от такі світлофори, забороняючи синій, оце якщо маленький кружечок зафарбований, це синій позначається.
А чому це, оце відповідь? Там же стрілочка вправо. А это если получается светофор.
Стрілочка,
Ну да.
да, да, все правильно.
А чому?
Добре питання.
Чому?
Стрілочка вправо. Стрілочкою показується спеціалізація колій для поїзних маршрутів. Тобто ця стрілочка нам говорить, з яких колій нам встановлювати от в цій горловині, цей бік ліворуч, встановлювати вихідні світлофори або не встановлювати. Тобто, от якщо є от стрілочка в бік перегону, яка співпадає з оцією, то тут з цих колій будуть вихідні. От з сьомої, з п'ятої, з третьої, з першої і все.
Вхідні, та, которые на... е, Які?
А ще раз,
Це, це які вихідні будуть?
вихідні – це червоний, жовтий, зелений і білий чотиризначні вихідні світлофори, що дозволяють рухатись зі станції на перегін. Тобто з приймальна відправної колії
Не мачтовый, обычный, ну, тут это карликовый. И вот это я имел в виду. Мачтовый или карликовый? Вихідной.
тут і взагалі.
Ну, а там, де ви спочатку, то... Ну, тут давайте на питання, то в цьому. Карликовий буде чи мачтовий?
Тут карликовий, тому що ну, немає сенсу тут ставити мачтовий, це головна колія, тут маневрів небагато буде, але от треба їх все одно передбачати, тому тут карликовий.
А на, че- а на четыре К тогда что, мачтовый ставить, получается, надо?
І на чотири ка, і на шість ка можуть бути карликові.
Це колії, які спеціалізовані.
Просто судя из четвертой лабораторной, там м, мачтовые ну, ставили.
Мачтові маневрові. Щоглові маневрові ставляться от з тупиків в основному.
Чё? А, а, стопики.
Тому що, тому що рухомий склад може бути, локомотив може бути позаду рухомого складу, рух вагонами вперед, і щоб забезпечити видимість, от з тупиків, як правило, ставляться щоглові. Ну, в деяких випадках можуть бути карликові, але зазвичай щоглові.
Зрозуміло.
А тут станція, тут, як правило, карликові. А от вихідні щоглові, от з першої колії буде головна колія, найближча бічна, якщо от вона спеціалізована, теж щоглові. А ці знеособлені колії можуть бути карликові. Тобто, як правило, по цих коліях рух з зупинкою відбувається і не потрібно забезпечувати велику відомість. Велика відомість тоді, коли рухається без зупинки і на відстані щонайменше тисячі метрів треба забезпечити відомість цього світлофору. Я відповів на питання, чи щось іще є по цій станції?
Та ні, ну, вроде, вроде да.
Угу. Який світлофор ось тут? Давайте варіанти.
Просто карлика. Вот.
Це ви пропонуєте з червоним вогнем і з білим, да? І він стоїть в цей бік.
А, червоний з білим там.
Ну, можна сплутати з, з оцим, да? Тобто всередині горловини не застосовується червоний на маневрових. Це отакий світлофор. Якщо от воно стрілочка, то питання, знак питання був ближче б до стрілки, да? То дійсно от тут організовується безстрілочна ділянка колії, з якої ставиться маневровий, щоб можна було робити маневри в бік перегону без виїзду на перегін, тобто от якісь пересування, наприклад, з п'ятої колії на шосту, четверту, другу.
А ще, як при електричній тязі, тут влаштовується повітряний проміжок для того, щоб контактна мережа перегону не поєднувалася з контактною мережею станції. І тут встановлюється повітряний проміжок, і тут от ділянка близько трьохсот метрів. І щоб можна було робити маневри, встановлюються і тут, і тут маневрові, от такого плану, як оцей. А тут питання про вхідний світлофор, поїзний світлофор, який дозволяє або забороняє поїзду рухатися з перегону на станцію, тобто прийматися. Щоб прийматися, обов'язково треба мати два жовтих вогні, щоб була індикація на бічну колію. Тобто шукаємо світлофори, які мають два жовтих вогні. Ну, от, наприклад, або цей, або цей, да, який будемо застосовувати. І тут два жовтих, і тут два жовтих.
На вхідних о, от той, перший, де- там, де запрошувальник.
І ще звертати увагу, що, що це основна колія по прийому, тому тут ставиться щогловий, а оце теж два жовтих, це вхідний, але додатковий по неправильній колії. Тут який світлофор будемо ставити?
Щогловий, тут, тут, тут з двома вогнями.
Щогловий маневровий. Отакий чи отакий?
Верхній.
Правильно. Які можливі маневрові маршрути від світлофора М двадцять один? От світлофор М двадцять один. Які маршрути можливі від нього?
Ну, за М п'ятнадцять.
Це перший зустрічний.
А, ну тогда лучше до...
Неправильно.
з- А, перше зустріч, тогда до М п'ять. З- Или до М семь, что-то непонятно.
В першу чергу е, мар- маневрові маршрути розглядаються до першого попутного. А якщо нема попутних, таких, що співпадають початково, то тоді за останній зустрічний.
Ну, перший попутно М, М7.
Якщо б не було М сім, то тоді б сказали за М п'ять.
А это за М семь, да, получается?
Ну чому ж за М сім, якщо він попутний?
Ну, это ж по... Так до первого попутного или первого?
В першу чергу маршрути розглядаються до першого попутного. А якщо попутних нема, то тоді розглядаються за останній зустрічний.
Ну, вот есть попутный же ж М семь.
Так до или за М сім?
Не, или он, или он не попутный?
Так до или за М сім?
До М семь.
До М сім.
Ну, до-
Ще є по іншому положенню стрілок маршруту?
ну, может, конечно, до М одиннадцать еще. Но.
Конечно, до М одинадцять. З яких колій треба встановити вихідні світлофори?
Вихідні это щоглові, правильно?
Ні. Вихідні можуть бути і щогловими, і карликами. Вихідні — це забезпечують дозвіл відправляти, дозвіл або заборону відправлятися з станції на перегін.
Зі станції на перегон. Ну, наверное, третій, п'ятий, седьмой, дев'ятий.
А що перший пропустили?
А, а картинка просто. Там стрілки зві- зверху, тож, ну, тоді, ну, во- на всіх треба, наверное.
Ну, логічно було е, везде з кожної колії зробити по максимуму для того, щоб в случае чого, да, можна було це використовувати. Але е, це будуть зайві гроші. Да? На що треба звертати увагу, коли робимо четвертий практичний однонитковий план і вирішуємо, з яких колій маневрові, а з яких колій вихідні?
Е, З головних вихідні.
Ну, от перша, вона головна, вона є продовженням колії перегону. З неї будемо ставити вихідний отут, да?
Ну, так. А, вихідний ні.
Але у нас передбачено, тут не видно, але передбачено, що це перегін двохпутний, двоколійний. Це ми декілька разів вже розбирали, але от якщо от не, воно не зачіпає, так би мовити, то якось воно не зрозуміло. Ось на ці стрілочки треба звертати увагу. Це спеціалізація колій для поїзних пересувань.
А, то есть он сьома дев'ята тоді, да?
Тобто перша, сьома, дев'ята, оскільки от є стрілочка в бік перегону, сьома, дев'ята, то тут мають бути вихідні. А тут спеціалізовані по прийманню, відправлення нема, не передбачено, то тут маневрові.
О, Все, все зрозуміло.
Добре, що зрозуміло. Так, у нас уже останнє питання. І бачимо, що все відповіли правильно.
М, Добре.
У кого які ще є питання? Ну,